Привіт! Сьогодні поговоримо про фразеологізми в польській мові з дієсловом mieć. Вирази для тих, хто точно хоче покращити свою польську, оскільки часто фразеологізми не можна перекладати дослівно, їх потрібно завчати. Особливо варто це робити з таким репетитором польської, як я, котрий записав для вас повноцінний курс польської, посилання на нього зараз з'явиться у вас на екрані. Ми починаємо. Дякую за лайк та підписку, донат також вітається позитивно, все в описі під цим відео. Перший вираз, який ми розберемо, це mieć głowę na karku. Це так говориться про людину розумну та кмітливу. On zawsze ma głowę na karku i wie, jak rozwiązać problem. Він завжди має голову на плечах, дослівно, і знає, як вирішити проблему. Погодьтеся, в нас теж так само говориться. Наступний вираз – mieć kogoś w garści. Дослівно тримати когось в руках або ж під контролем. Тобто дослівно це прям в руках, mieć kogoś w garści, але має значення когось конкретно контролювати. Szef ma wszystkich pracowników w garści i kontroluje każdy ich krok. Шеф має всіх працівників в руках і контролює кожен їх крок. Mieć coś na sumieniu – це мати щось на совісті, коли щось не так зробив або не так вчинив, як хотілося б. Czuję, że on coś ukrywa, na pewno ma coś na sumieniu. Тобто я відчуваю, що він щось приховує, він точно має щось дещо на совісті. Mieć w głowie, mieć w głowie означає мати щось в голові, типу пам'ятати або в голові щось тримати. Mam w głowie ten numer telefonu, ale nie mogę go teraz powiedzieć. Типу, я маю цей номер телефону в голові, десь він є, але зараз його назвати, пригадати собі я його не можу. Mieć po dziurki w nosie. Дослівно мати по дірки в носі. Самі, думаю, здогадуєтесь, що це означає. Це означає прямо ось, коли вам щось от прямо от уже в мені цього прям вистачить, я вже більше не можу, я вже більше цього не витримую, я вже маю це ось, от, як ми кажемо, там по горло чи по шию, щось таке. Mam po dziurki w nosie tych ciągłych kłótni. Я мам по самі ніздрі цих постійних сварок. Типу, мені вже цього досить. І наступний вираз це якраз буде дослівником цього. Mieć dość означає дослівно мати досить. Коли вам вже чогось насправді досить, вам може бути досить якоїсь людини, ситуації, якихось обставин і так далі. Mam dość tej pracy, potrzebuję urlopu. Я маю досить цієї роботи, мені потрібна відпустка. Типу, все, я вже більше не можу, я маю досить. Mam cię dość. Цей вираз означає я маю тебе досить, типу, я вже не можу тебе терпіти, mam cię dość. Я маю тебе дослівно досить. Mieć dużo do zrobienia. Теж такий сталий досить вираз, поляки часто його використовують. Dzisiaj mam dużo do zrobienia, więc nie mam czasu na spotkanie. Сьогодні я маю багато чого зробити, тому я не буду мати часу на зустріч, в мене немає часу на зустріч. Тобто mieć dużo do zrobienia – це мати багато речей, які ви маєте зробити. Mieć Pretensje – це мати претензії. Тут не складно насправді. Czy masz do mnie pretensje, że nie zadzwoniłem? Ти маєш до мене претензії через те, що я до тебе не позвонив? Ось типу того. Mieć nadzieję. Дослівно мати надію. Кожного разу, це такий лайфхак, коли ви захочете сказати «я сподіваюся», використайте, будь ласка, саме ось цей вираз, інакше ви зробите помилку. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Тобто я маю надію, що все вдасться, або я сподіваюся, що це вдасться, тобто я маю такі кращі наміри. Mieć świadomość. Мати свідомість або ж усвідомлювати. Mam świadomość, że to trudne zadanie, ale dam radę. Типу, я усвідомлюю, я маю усвідомлення, що це тяжка задача, але я впораюся, мені вдасться. Наступний вираз дуже крутий. Mieć krzywo pod sufitem. Мати щось з головою. Якщо дослівно, то це означає, типу, мати щось нерівно під стелею. Sufit – це стеля, mieć krzywo – це мати криво. Але означає, що це мати щось з головою не так, як треба. On czasem mówi dziwne rzeczy, chyba ma krzywo pod sufitem. Типу, він часами говорить дуже дивні речі. Він, мабуть, щось не так з головою має. Ось саме так. Mieć przesrane. Дуже крутий вираз, насправді. Це мати великі проблеми. Jeśli nie zdążymy na czas, będziemy mieli przesrane. Якщо ми не встигнемо вчасно, у нас будуть великі проблеми. Наступний <laughs> вираз це ще крутіше, насправді. Mieć fioła – мати привіт. Ona ma fioła na punkcie zdrowia i ciągle je dziwne rzeczy. Це прям про мою дівчину, якщо чесно. Вона має дивацтва щодо здоров'я і постійно їсть дивні речі. Типу, коли хтось от прям, знаєте, ось так. Mieć coś za uszami. Це не те, що ви могли подумати. Це означає мати щось за вухами, але в сенсі мати темне минуле. Ten polityk na pewno ma coś za uszami. В принципі, кожного разу, коли говоримо про політиків, у них завжди якесь темне минуле. Тобто, якщо в минулому щось там було темненьке, то це mieć coś za uszami. Наступний вираз – це просто фантастика. Mieć pod górkę. Самі подумайте, що це може означати. Mieć pod górkę – це коли ви маєте якісь труднощі, складнощі, щось тяжко, важко йде. Дослівно, типу, як мати під гірку. W tym miesiącu mam pod górkę z pracą. Pod górkę z pracą, тобто в цьому місяці в мене є труднощі з роботою. Типу, я дослівно якби йду під гірку. І з цього всього випливає наступний вираз, якби, знаєте, протирічний попередньому. Це mieć z górki. Це означає, коли навпаки, типу, якби ви вже по інерції вниз спускаєтеся, і у вас вже, типу, все окей. Я цей вираз насправді чув завжди від свого колеги після обіду. Ми поверталися завжди після обіду, і він завжди говорив одне й те саме всі 12 місяців, які ми з ним працювали. О, już z górki, тобто вже з гори, тобто вже лишилося ще чуть-чуть, трошечки Чуть-чуть, трошечки, мало, ще геть-геть і ми додому. Оце от саме mieć z górki. Наступний вираз mieć plecy. Mieć plecy, дослівно це мати спину, але на ділі це означає мати підтримку або мати зв'язки. Ще також можна сказати, що це типу мати кришу, але в переносному значенні. On ma plecy w rządzie, więc zawsze dostaje to, czego chce. Тобто в нього є підтримка в уряді, тому він завжди має те, що він хоче. Тобто в нього є криша в уряді, можна ще так сказати. І останній вираз на сьогодні це mieć przeczucie. Дослівно означає мати передчуття. Miałem przeczucie, że coś złego się wydarzy i niestety miałem rację. Я мав передчуття, що щось погане станеться. І, на жаль, я був правий, я мав рацію. Дорогі друзі, на сьогодні у нас це, на жаль або на щастя, все. Я сподіваюся, ви з великою приємністю та насолодою дивилися це відео. Зрозумійте мене правильно. Я можу записувати матеріали багато і часто, але я хочу записувати не на ті теми, на які я хочу записувати, а також орієнтуватися на вас. Тому завжди, будь ласка, напишіть мені в коментарях тут, або підпишіться на мій телеграм, там ще краще буде. І десь під любим постом напишіть, типу, я б хотів або хотіла ось цю тему. Наприклад, сьогодні мені підкинули ідею записати на тему, як навчитися відчувати, де biernik, а де dopełniacz. У мене є декілька відповідей на це. Ось це все. Я це все гарно зберу в один сценарій, сяду, виставлю світло, поставлю камеру, мікрофон, звук, оце все буде, і я просто запишу на це все відео. Тому і дам там ці всі відповіді. Тому мені дуже сильно хочеться орієнтуватися саме на вас. Коли ви не говорите, що ви хочете, то я відповідно час від часу записую те, що мені хочеться. Тому, дорогі друзі, підтримуйте, будь ласка, донатом, тут все в описі під відео, якщо хочете, аби відео виходили частіше. Якщо хочете на ваші теми, то просто напишіть, яка ваша тема. І якщо це насправді цікаво, а я впевнений, це буде цікаво, бо ви ж так думаєте, тому я на це запишу відео. Все, дякую, тримайтесь, cześć!